Вітаю на каналі Вікторини українською. Давай спробуємо зіграти гру. Не назви те ж саме, що і я. Розпочинаємо. Назви місто в Європі. Белград. Якщо ти назвав те ж саме, що і я, то ти програв. Переходимо до наступного етапу. Назви овоч червоного кольору. Червоний буряк. Назви персонажа з мультиків Дісней, але намагайся не назвати того ж самого, що і я. Мігель з мультика Коко. Назви пташку, яка літає. Я обрав соловея. Якщо ти обрав таке ж, то ти програв. Назви щось, що можна знайти в холодильнику, але не те, що я задумав. Масло. Назви професію, але не ту, яку я загадав. Пілот. Ну що, ти ще не вилетів? Тоді постав лайк під цим відео і підпишись на канал. Назви письменника, але не того, про кого я думаю. Василь Симоненко. Назви країну в Азії, але не ту, яку я назву. В'єтнам.
Назви музичний інструмент, але не той самий, що й мій.
Цимбали.
Назви героя з фільмів Марвел, але не того, кого я маю на увазі.
Росомаха.
Назви вид спорту, але не той, що я задумав.
Теніс. Ну що, не вилетів? Тоді йдемо далі.
Назви щось холодне, але не те, про що я подумав.
Морозива.
Назви транспортний засіб.
Мотоцикл. Назви напій. Фанта. Назви предмет, який можна знайти в школі, але не той, що в мене на думці. Лінійка.